Це село Аджамка Кропивницького району. У центрі села на початку квітня відкрили центр надання адміністративних послуг.
Ми брали участь в програмі «ЮЛІТ з Європою». За 2 роки реалізували даний проект спільно. Ми відремонтували дане приміщення, відремонтували санвузли, асфальтове покриття орієнтовно десь на всі ці види робіт за 2 роки приблизно пішло 300 тисяч. І додатково через ЮЛІТ ми залучили кошти 14 тисяч євро. Це ви бачите, це у формі меблів, комп'ютерної техніки.
Написала заяву на затвердження технічної документації по землеустрою, приватизувати свою ділянку. Буквально 5 хвилин. Дуже швидко, дуже скоро. Порівнюючи з тим, що було раніше, це набагато краще, все на місці.
Це одна з трьох шкіл Аджамської громади. Тут у місцевому ліцеї навчаються майже 400 учнів. Директорка ліцею показує, у класі на термометрі 13 градусів тепла.
Наші двотижневі канікули завершилися, але так як температурний режим не є належним, ми не можемо забезпечити через непідключення газової котельні до газопостачання, забезпечити режим 18-19 градусів тепла. З понеділка, 8 листопада, ми навчаємося дистанційно.
Щодо підключення наших трьох шкіл до газопостачання, ми на цьому тижні чекаємо підключення. Вже одна школа підключена і ще дві на черзі. Попередньо вже по тендерній процедурі у нас закладені близько 3 мільйонів коштів на три школи. І зараз іде також процес заключення договорів із «Нафтогазом».
Пояснюю, бюджет громади 30 мільйонів гривень на рік. На території громади, крім трьох шкіл, є 4 дитсадки, дитяча музична школа та амбулаторія.
Ціна на газ також внесла корективи і в наш сільський бюджет. Тому нам на останній сесії з депутатами довелося переносити вільні лишки на статтю витрат, щоб закупити природній газ для опалення наших закладів освіти і охорони здоров'я. Було в бюджеті заплановано по ціні 12 гривень. Але з урахуванням того, що відбувається останній час на ринку газу, ми бачимо, що на сьогоднішній день із доставкою газу орієнтовна вже ціна для нас 20 гривень. Це ми зняли із наших статей розвитку, із статей капітальних видатків, тобто деякі проекти зараз призупинені. Були заплановані роботи продовжувати і капітальний ремонт музичної школи, і ось відновлення санвузлів в Аджамській амбулаторії, ремонти доріг.
Це Аджамська амбулаторія. Тут обслуговують 4 тисячі жителів громади. Такий вигляд має рентген-апарат. Він працює в амбулаторії 60 років, каже сімейна лікарка.
Ми хочемо аналізатор клінічний для біохімії, щоб люди наші могли тут, в Аджамці, все це робити. Ми хочемо, щоб відкрили рентген-кабінет. На все це потрібно 300 тисяч приблизно.
За підрахунками Тетяни Зайченко, на кінець року у бюджеті не вистачає 1 800 000 гривень. Як подолати дефіцит бюджету, пояснює Олег Яременко.
По-перше, це залучати кошти інші. По-друге, я вважаю, що в даній ситуації все одно громада не залишиться сам на сам з цією проблемою. По-третє, це все-таки найбільш якісно удосконалити мережу своїх освітніх закладів. В жовтні 2020 року об'єдналися 49 територіальних громад відповідно до постанови Кабінету міністрів. До цього 24 з них вже функціонували в форматі об'єднаних територіальних громад, 25 стали новими. У нас є великі громади, які ми можемо називати успішними, це такі як Кропивницьке, Олександрія, це наші, скажімо так, флагмани тодішньої децентралізації, це Мала Виска, Новоукраїнка, Дмитрівка, Соколівка, Велика Северинівка, Помічна.
За словами голови Аджамської громади, призупинені проєкти реалізовуватимуть наступного року після завершення опалювального сезону. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.